А зараз запрошую пані Оксану до її виступу.
Хочу спочатку подякувати організаторам семінару за надану можливість представити тут свої дослідження з історії української філософії радянського періоду, а також дякую всім, хто цікавиться цією тематикою. Власне, моє зацікавлення радянським періодом, а також архівними матеріалами історії Інституту філософії було пов'язано із архівною довідкою про історію інституту, власне, ну, не так інституту, скільки відділу історії філософії України для сайту інституту. У дві тисячі одинадцятому році сайт ще мав зовсім інший вигляд, і на сьогоднішній день, коли вже напрацьовано певні публікації на цю тематику, власне, підсумуванням проведеної діяльності є стаття нашого завідувача Йосипенка Сергія Львовича та старшого наукового співробітника Олександра Карачка під назвою «Відділ історії філософії України. Традиції і сучасність». Далі моє зацікавлення архівами інституту, а також радянським періодом в дослідженнях з історії філософії країни продовжувалось у межах гранту під назвою «Філософія в системі національної культури. Порівняльний аналіз історії філософських досліджень Білорусі та України дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років», власне, наданий, наданий Державним фондом фундаментальних досліджень. За результатом цього гранту мною було написано дві публікації, про які мова йтиме далі. Власне, першою була стаття під назвою «Радянські дослідження філософської думки України. Ідеологічний та адміністративний контекст дослідницьких стратегій». Вона вийшла у дві тисячі тринадцятому році в філософській думці. А значно пізніше, у дві тисячі вісімнадцятому, була опублікована стаття під назвою «Особливості дослідження історії філософії України в Академії У Р С Р сталінського періоду тисяча дев'ятсот сорок шостого - тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років. Власне, головним джерелом написання цих статей були архівні матеріали, також праці моїх колег, це Сергія Йосипенка, Миколи Симчича, Олени Вдовиної, Володимира Білодіда, а також спогади, на жаль, вже покійного мого наукового керівника Василя Семеновича Лісового. Хочу сказати, що Основні документи, на які я посилаюся в своїх публікаціях, це передусім звіти, плани та звіти наукової діяльності як інституту, так, як, так і відділу історії філософії України. Власне, мова буде йти переважно про нього. Також це накази директора по особовому складу і науковій роботі, це також протоколи засідань вченої ради, індивідуальні плани дослідників, особи, особові справи співробітників інституту. Чому саме ці документи, а не інші? Справа в тому, що вони відображають офіційну канву розвитку подій і говорять про те, що було дійсно зроблено. Тобто це такий свого роду різновид джерел, який, ну, це не спогади, це не гіпотеза, це не припущення, це, власне, звіт про роботу, яка була виконана. Ми можемо говорити, що ці документи можуть мати якісь там неточності, можемо говорити про якість наукових робіт, але ми не можемо нічого сказати про те, що ці роботи не були насправді зроблені, вони були виконані. Першочерговим завданням, яке я ставила перед собою у публікації дві тисячі тринадцятого року, було дати відповідь на запитання, чому після тисяча дев'ятсот сімдесят другого року різко зменшується кількість наукових публікацій. Справа в тому, що мої колеги доводять, доводили в своїх дослідженнях, що до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року публікації відділу йдуть стрімко вгору. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому року вони досягають свого піку і після того йде різкий спад. Щоб зрозуміти, що відбувалося, власне, я, ну, видалася слушним думка зробити такий невеличкий екскурс у минуле цих досліджень. При роботі мене вразив той факт, що спроба дати перший системний виклад історії розвитку філософської думки України, який був здійснений, власне, у нарисі історії філософії на Україні, припадає на тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Це практично двадцять років після заснування інституту. Це, власне, заохотило мене поцікавитися причиною такого явища. І, ем, власне, звідси з'явилася думка прослідкувати, як же роз-, розвивалися події у сталінський період. І так з'явилася моя друга публікація.
Е, е, хочу, чому тисяча дев'ятсот сорок шостий рік? Е, тому що тисяча дев'ятсот сорок шостого року був заснований Інститут філософії, а також з цього року веде свій початок і відділ історії філософії України. В той час він мав іншу назву і, власне, відображав ті тенденції, якими займався відділ. У першій статті я досягаю середини п'ятдесятих років, а в наступній статті я вже практично від сорок шостого до тисяч, ну, досліджую період з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Таким чином, ці дві статті доповнюють одна одну. Ну, у своїй доповіді я постараюся вести такий більш хронологічний розвиток подій, тобто з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят другий роки. Отже, чому від моменту заснування Інституту філософії до видання першої праці пройшло стільки часу? Ну, перше запитання, яке приходить в голову, а що не писали? <laughs> Ну, звісно, що писали. Але тоді постає питання, хто і про що? Або ж, іншими словами, що було дозволено, а що було <laughs> заборонено в Інституті філософії радянського періоду. Ну, цікаво, чи міг відділ історії філософської та суспільної думки України, так він тоді називався, обирати напрямок досліджень? Відповідь – ні, не міг. Ну, наче зрозуміло, так, не міг, сталінський період. Але важко сказати, наскільки це було складно. І, власне, тут е, документи архіву дуже гарно дають можливість е, з'ясувати, чому це так відбувалося. Так, офіційні документи свідчать, що організація структури та діяльності інституту була тісно пов'язана з Інститутом Академії наук Радянського Союзу. І, власне, першим документом, який стосувався організації Інституту філософії У Р С Р, був тематичний план Інституту філософії Академії наук С Р С Р, який у той час займався дослідженням поглядів революціонерів-демократів дев'ятнадцятого століття Герцена, Огарьова, Чернишевського, Добролюбова та інших. Саме дев'ятнадцяте століття – це час зародження і поширення марксистських ідей на теренах Європи, ще не проблемна сучасність, ну і не таке далеке минуле. Тому на початку і українську, українські історико-філософські дослідження змушені були обмежитися цим періодом дев'ятнадцятого століття. Слід пам'ятати також і про те, що питання ідеології переходять через всю науково-дослідну діяльність Інституту філософії і впливають також на дослідження з історії філософії України.
Так, в документах Інституту філософії мова йде про одну подію, яка, власне, мала великий вплив на посилення ідеологічного тиску. Мова йде про філософську дискусію тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Вона виникла навколо праці Георгія Олександрова «Історія западноєвропейської філософії», виданої тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Автор цієї праці за, за нею був нагороджений Сталінською премією, проте наступного ж року його критикували за принцип партійності, а також він був звинувачений у ем, неефективному, не, ну, е, <laughs> некритичному, перепрошую, ставленні до буржуазної філософії. І, власне, ці звинувачення призводять до того, що він позбав, позбавляється цієї премії. І, власне, такий приклад, він був свого роду залякуванням <laughs> науково, наукової спільноти. От, була праця, вона не відповідала радянській ідеології, і ось що сталося з її автором. Так? Згідно документів інституту, саме ця е, дискусія визначала завдання для філософів е, У Р С Р поряд із <laughs> комуністичною партією на тисяча дев'ятсот сорок восьмий і наступні роки. У результаті ідеологічного тиску й адміністраторського обмеження співробітники відділу не могли також обирати ні напрямки, ні персонал, які вони хотіли би досліджувати. Інституту Академії наук С Р С Р було завдання довести, що українська філософія не могла би розвиватися без впливу російської. І, ем, власне, дуже гарно відслідковувалися зв'язки українських і російських суспільних діячів, письменників, чи то були особисті якісь знайомства, чи це було якісь згадки у, у творчості. І це давало підстави для переоцінки впливу російських інтелектуалів. Ну, от, наприклад, відомо, що Чернишевський позитивно ставився до творчості Тараса Шевченка та інших українських письменників. Його популяризували Іван Франко і Михайло Павлик. Звідси народжується думка про вплив на їхню творчість Чернишевського, а також на інших українських письменників, наприклад, Панаса Мирного, ну, Тараса Шевченка, так, Лесі Українки, Павла Грабовського у радянських дослідників. Ну, або ж, наприклад, факт того, що Павло Грабовський здійснив переклад поезії Миколи Огарьова і опублікував у своїй збірці «З чужого поля» у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. І це давало вже підставу для того, щоб говорити про вплив Огарьова на творчість Грабовського і, власне, значно їх переоцінювати. Відповідно до архівних матеріалів, першою темою відділу був нарис історії філософської та суспільної думки України з початку дев'ятнадцятого століття, а в наступні роки, власне, цей дев'ятнадцяте століття прибиралося і таким чином вже трошечки розширювалося поле наукових досліджень. Ну, відповідно до ситуації, до плану Інституту філософії ес ер ес ер, досліджували наступних постатей. Це Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Микола Чернишевський, а також Григорій Сковорода. Григорій Сковорода. Ну, без нього неможливо було обійтися, просто треба було, як звичайно, пристосувати його погляд до радянської ідеології. Поглядами Чернишевського Сковороди у відділі займався його завідувач Микола Новіков. Чернишевському була присвячена його кандидатська дисертація, Сковороді мала бути представлена докторська дисертація, проте, на жаль, не судилося. На другому році його роботи над працями Сковороди у відділ приходить Ісая Табачніков, який вже на кінець тисяча дев'ятсот сорок восьмого року закінчував кандидатську дисертацію, присвячену поглядами Григорія Сковороди. І за рішенням дирекції не просто змінюється тема дисертації Новікова на світогляд, світогляду Григорія Сковороди на світогляд Тараса Григоровича Шевченка, а й зобов'язують його передати всі матеріали новому досліднику. Тут архівні матеріали дають такий приклад старини професійної етики, <laughs> де мова йде про те, що можна було робити дирекції. Інший приклад долі науковця демонструє, наскільки була за, за ідеологізованою і упередженою радянська наука. Власне, із планів на тисяча дев'ятсот сорок восьмий — сорок дев'ятий рік Інституту філософії ми знаємо вже, що інститут планував повне видання творів Сковороди. Власне, для цього був прийнятий на роботу Табачніков, який вже протягом двох років їздив в архіви бібліотеки, ну, не тільки Києва, а також і Москви для збору матеріалів. У цій роботі йому допомагав Віктор Біляєв. Завдяки дослідженням мого колеги Микола Симчича, прізвище Біляєв сьогодні відоме у зв'язку із вивченням спадщини Києво-Могилянської академії. Власне, у своїй, одній з своїх статей, присвяченій Києво-Могилянській академії, Микола Симчич вказує на те, що Біляєв належав до старої генерації дослідників, який до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року закінчив духовну семінарію в Санкт-Петербурзі, довший час навчався у Лейпцизькому та Берлінському університетах, знав багато мов, ну і був добрим знавцем логіки Аристотеля. Можливо, саме це зацікавлене і стало в подальшому причиною його зацікавленості логікою у Києво-Могилянській академії. Що ж відомо про Біляєва з архівних матеріалів? У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році він вже значиться серед співробітників Інституту філософії, власне, відділу, які не мають наукового ступеня. У документах за сорок восьмий рік вказується, що він допомагає Табач-, Табачникову збирати праці Сковороди. Ну, з цих документів ще мало можна сказати про роботу над текстами, власне, професорів Києво-Могилянської академії, проте уже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вказується, що Біляєв є виконавцем теми питання історії логіки для двотомника «Історія філософії народів ес ес ер», виконаної на замовлення Інституту філософії А Ен Ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Біляєв разом із Володимиром Євдокименком, це майбутній завідувач відділу, є виконавцем планової теми відділу з історії прогресивних течій філософської та суспільної думки України другої половини сімнадцятого – першої половини вісімнадцятого століття. Микола Симчич подає інформацію також про рукописи Біляєва. Наприклад, рукопис під назвою «К истории общественной и философской мысли України в сімнадцятому-вісімнадцятому віках» датується тисяча дев'ятсот п'ятдесят другим роком, тобто практично за рік до згаданої теми, так, він вже був написаний. А рукопис преподавання логіки в Києві в сімнадцятому-вісімнадцятому віках тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятим роком. Тобто значно пізніше від теми, написаної Біляєвим для Інституту філософії А Ен Ес ер ес ер. Хоча рукописи Біляєва були дуже на хорошому науковому рівні, проте жоден з них не був опублікований. Також потрібно сказати, що У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Табачніков захистив, захищає кандидатську дисертацію, присвячену Сковороді. Що ж до долі Біляєва, то згідно документів, власне, згідно статті Миколи Симчича, він був звільнений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році з інституту у зв'язку з виходом на пенсію. Тобто і документи не свідчать про жодне, ну, не, не, не натрапляла на жодну згадку про те, що Біляєв захистив кандидатську дисертацію, хоча його рукописи за науковим рівнем, ну, абсолютно дозволяли це зробили, зробити. Тобто, іншими словами сказати, можна сказати, що захист кандидатської дисертації для представника старої генерації був практично заборонений. І що ж далі відбувається з нарисом? Нарис з історії філософії України був закінчений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році і був переданий, ймовірно, до Республіканської видавничої ради. Там він пролежав рік, не отримавши ніякої рекомендації до публікації. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, другого червня, в газеті «Правда» публікується стаття під назвою «Проти ідеологічних извращений в літературі», після якої видається відповідна постанова Ц К К П Б У України, що призводить знову ж таки до ще більшого ідеологічного тиску на е, науковців. У результаті, ще п'ять хвилин залишилося.
Пані Оксано, п'ять хвилин. п'ять хвилин.
Ем, у результаті, власне, посилюється знов е, критика е, діяльності е, науковців, переглядаються теми, і в кінцевому результаті нарис так і не був опублікований. Єдине, що можна ще додати, що він переростає наступний рік у проспект з історії філософської думки України. І, власне, щодо наповненості і е, нарису, і е, проспекту, тому що вони практично спільні і для всього сталінського періоду, то потрібно сказати, що цей період досліджуються погляди Сковороди, Шевченка, Лесі Українки, Миколи Коцюбинського. У сорок дев'ятому році додається Павло Грабовський, в п'ятдесят першому Панас Мирний. Також робиться спроба включити західноукраїнських письменників, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вказується кого саме, наприклад, Василя Стефаника, Михайла Павлика, Остапа Терлецького, Володимира Навроцького, Леся Мартовича. Проте, на жаль, наступні події, які відбуваються в тисяча п'ятдесят другому році, були переломні для історико-філософської досліджень Інституту філософії. Власне, його тема, тематика відділу, так, дослідження історії філософії України відходять на задній план, і цьому також сприяє стаття ем, про з питання розвитку критики та самокритики в інституті, е, написана Федором Яневичем.
власне, партійним функціонером, який у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році був одним із <clears throat> рецензентів планової теми відділу його діяльності. <clears throat> Стаття була обговорена вченою радою та визнана слушною, визнавала слушною критику інституту, його діяльності і також діяльності деяких його співробітників. Власне, це потягнуло ланцюг подій, знову ж таки перегляд праць, знову ж таки перевірка їх ідейно-політичного та наукового рівня, що, власне, підтверджує посилення цензури. Ну і як результат, погляди представників Західної України замінюються світоглядом Івана Франка. Також в сорок сьомому році робиться спроба включити в наукове поле Михайла Драгоманова, а в сорок дев'ятому Микола Костомарова. Проте ці спроби не підтверджуються запитом Інституту А Н, Інституту філософії А Н У Р С Р, С С С Р, перепрошую, а тому вони виглядають як індивідуальні спроби включити інших постатей у наукове поле. Ну, вони, звичайно, не мають ніякого успіху. Також слід сказати, що в п'ятдесят третьому році робиться перша спроба включити наукове поле досліджень, знову ж таки, із узгодження з Інститутом філософії А Н С С Р поглядів Івана Вишенського у збірник, який мав виходити в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, спільний збірник для двох інститутів. Проте за узгодженням з дирекцією Інституту А Н С С С Р Вишенського не, не включають. І перша згадка про Вишенського наступного разу у планових темах інституту і відділу, власне, через практично <laughs> датується через двадцять років від цієї першої згадки. Тобто, таким чином, ну, підсумовуючи діяльність інституту сталінського періоду, слід сказати, що велике значення мала, великий вплив на його діяльність мала робота Інституту філософії Академії наук Радянського Союзу. Практично вона окреслювала період, визначала персоналії, які повинні були досліджувати науковці. Вона, ця робота Інституту філософії А Н С С Р не могла спинити подальших досліджень з історії філософії України, їхнього розширення, так, новими персоналіями, новим періодом, проте вона все ж таки намагалася їх контролювати, і протягом наступного тисяч, наступних років Ну, згідно моїх досліджень, і до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року і далі. Ем, на жаль, трошки забракло часу <laughs> мені ще висвітлити ем, е, власне, роботу інституту в подальший період. Ну, тільки можна сказати, що вона продовжується над е, історією філософії над Украї... е, на Україні. Спочатку вона розширюється до двох томів, пізніше вже на сімдесят другий рік це вже планується трьохтомник. Також продовжується робота із вивченням текстів києво-могилянських професорів. Також перші спроби відносяться до цього періоду вивчення філософії слов'ян. І, власне, на, ці всі спроби припадають на період відлиги, тобто на, на той час, коли цензура і ідеологія послаблювалися, так, і частково толерувалася українізація. Ось, ну, але проте, е, проте цей період тривав досить недовго, він ще дозволив реалізувати дослідження з історії українського неотомізму Володимиром Олексюком, правда, вони найбільше стосувалися поглядів Гавриїла Костельника. Дозволив також розпочати вивчення поглядів Драгоманова <clears throat> і інших видатних персоналій. Ну, проте період відлиги і арешти в Інституті філософії, на жаль, призупиняють багато з тих досліджень, призупиняється дослідження Драгоманова, неотомізм більше не піднімається. Ну і в цілому, в цілому ідеологія і цензура, я за свідченням архівних документів, в значній мірі впливають на, на роботу дослідників відділу історії філософії України і не дозволяють вивчати бажані тематики, і також значно обмежують кількість публікацій. Я дякую за увагу.
Пані Оксано, дуже вам дякую. І так само всім скажу, що дві статті пані Оксани, на основі яких вона, власне, робила сьогоднішню доповідь, я їх розміщу в телеграм-каналі, вони на сайті журналу «Філософські думки» зараз можете знайти. Ну, я їх розміщу, щоб можна було з ними ознайомитися. І хочу сказати, що мені здається, це дуже цікавий підхід, який продемонструвала пані Оксана, а саме аналіз філософії, може навіть чимось трохи незвичний для філософів, це аналіз ем, ну, минулого, історії філософії на основі е, саме джерельних даних, інституційних, архівних, які зберігаються і які, можливо, не такі, ну, от е, з доповіді Іллі я зрозумів, що от коли Василь Лісовий, наприклад, він е, ну, робив свою концепцію, відтворював, виправиш мене, якщо я помиляюся, то він, ну, переважно на них не, е, не засновувався на них. Він це якось робив часто без посилань, хоч і в нього є його спогади, там, де він якраз наводить цитати з е, тогочасного ка де бе і так далі. І саме такі, е, такий підхід дає е, змогу сказати деякі результати, е, висновки, наприклад, про дозволеність, забороненість, про те, що можна було, і про те, чим взагалі відрізняється філософія і наука наших часів від тогочасної. І для мене було, ну, коли от слухав пані Оксану і раніше читав, от якось трошки незвично дізнатися, ну, от я коли там пишу свої статті, я думаю, кожен з тих, хто це робить, він, ну, якби от про що захотів, про те і написав. Або приблизно так. Тобто, ну, грубо кажучи, ти там не можеш про будь-що написати, але майже про будь-що можеш. А тоді це взагалі було не так. Тобто, треба тема, яку ти пропонуєш на розгляд, вона мала бути затверджена, і як показала пані Оксана у своїй доповіді, затверджена не тільки з Києва, з керівництва, а й ще й з Москви. Тобто, якісь такі реалії ми бачимо.